Доброго дня, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося біля Власівського будинку культури. Сьогодні тут пройде забіг, присвячений нашим захисникам під назвою «Біжу за героя». Ми вирішили також прийняти участь. А як це все буде відбуватися, ви побачите на власні очі. Тож, розпочнімо. Доброго дня.
Добрий день.
Ви вперше біжите такий забіг?
Так.
Ви плануєте пробігти всю дистанцію?
Так.
А можете, будь ласка, сказати, як саме ви вибирали своїх героїв?
Я вибрала свого сусіда.
Це досить добре. Бажаю вам успіху.
Дякую.
Чому ти вирішив сьогодні бігти забіг?
Бо я поважаю, ну, померших воїнів і хочу, щоб про них не забували.
Скільки ти сьогодні плануєш пробігти?
Ну, максимальну дистанцію. Як мінімум, може, кілометр це, ну, як мінімум.
А чи можеш сказати, як ти вибирав свого героя?
Е, я не обрав, я поважаю кожного, і мені було без різниці, ну, за кого бігти.
Я зрозумів. Чи є в тебе настрой сьогодні бігти?
Звичайно.
Це досить добре. Гарного тобі.
Дякую вам теж.
Доброго дня. Процес реєстрації вже, вже пройшов. У мене все ще декілька учасників. Ти за кого біжиш? Федоров Богдан, гарний вибір. У мене Юрій Шевченко. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви вперше біжите такий забіг?
Ні, не вперше.
Чи плануєте ви пробігти всю дистанцію?
Так, звичайно.
А чи є у вас мотивація бігти?
То мотивація повинна бути завжди. Ну, а то, що касається героїв, так вона, ну, повинна не закінчуватись у кожного з нас. Наверно, так якось.
Це досить патріотично. Бажаю вам успіху.
Все, дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви вперше біжите такий забіг?
Ні, не вперше.
І чи плануєте ви пробігти всю дистанцію?
Обов'язково, тільки повну дистанцію.
Це правильно. А як ви вибирали свого героя?
Мій герой – це мій однокласник Богдан Федоров, якого дуже поважаю і дуже шкода, що так трапилось з ним, з нашим захисником. Тому хочу почтити пам'ять його і пробіжати всю дистанцію.
Я вас розумію. Бажаю вам гарного успіху.
Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід зі сторони організації.
Е, ну, цей забіг е, в тому році Власівська громада бігла в місті Світловодськ, так як ми відносимося до Світловодська. А цьогоріч будинок культури е, разом з культорганізатором нашого будинку культури вирішив зробити забіг на Власівці. Саме забіг робиться по всій Україні тридцятого серпня. Ми не від'єднувались, бо свято е, «Біжу за героя», будемо так казати, ні, свято День захисників і захисниць України припадає на двадцять дев'яте серпня, а саме біжуть за героя тридцятого серпня вся Україна. І ми вирішили доєднатися і саме сьогодні зробити такий забіг у нас на Власівці.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чи вперше ви біжите такий забіг?
Так, перший раз біжу.
А можете, будь ласка, сказати, як ви вибрали свого героя?
Це мій однокласник.
Бо я бачу, вони в нас однакові. Можете, будь ласка, сказати, чи є у вас мотивація бігти?
Я біжу ради підтримки. По-перше, я підтримав свого сина в сьогоднішньому забігу. І немаловажний момент, всі біжуть, я біжу.
Це досить добре. Бажаю вам удачі.
Дякую. Навзаєм.
Ось і підходить до завершення наш забіг. Досить гарно, досить добре, що люди пам'ятають та шанують воїнів, які віддали своє життя заради їхнього спокою. Особисто я пишаюсь тим, що я пробіг всю дистанцію, пишаюсь нашими власівчанами.
Шановні учасники, я запрошую вас зробити загальне фото на згадку.
Тож, до нових зустрічей, власівчани!
Будь ласка, підійдіть сюди на.